Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Як завжди, ми стараємось розглянути питання, які деколи бувають конфліктними серед християн, а деколи які недостатньо висвітлені або десь забуті. Сьогодні ми хотіли би знову торкнутися закону і взагалі відношення до закону апостолів. Чому? Тому що е, на сьогоднішній день неоднозначне відношення до закону серед християн. Одні вважають, що він дійсний, інші вважають, що він змінений, а треті просто-напросто не звертають на нього уваги. Тому нам потрібно розібратися, як відносилися до закону Божого апостоли, учні Ісуса Христа. Сьогодні допомагати нам будуть наші гості в дослідженні цього питання Андрій Колодій, також Володимир Куцій, Віталій Лебедєв. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, найперше, я хотів би, щоб ми з вами торкнулися апостола, якого часто використовують, цитують, щоб доказати, що закон Божий недійсний. Це апостол Павло. Що ви можете сказати з цього приводу? Що говорив апостол Павло про закон Божий, про десять заповідей Божих, що він дійсний чи недійсний? От на основі Біблії покажіть нам це.
В першу чергу хочеться сказати, як цитував Петро, каже, що апостол Павло, будучи досить розумною людиною, писав досить серйозні речі, складні речі. І неуки, люди, які не навчені, вони часто це перекручують. І тому ми повинні розуміти, що Павло в першу чергу ніде не відміняє закон. І якраз от я думаю, що зараз ми прочитаємо ці тексти і дамо розуміння правильне, що закон є закон і він є вічний.
Тобто ви хочете сказати, що фактично, якщо не розуміють Павла, тому що являється неуками, не тому, що спеціально хтось перекручує, а тому, що просто щось не розуміє до кінця.
Нема, нема бажання, нема бажання. Знаєте, правда, більшість, ну, багато людей займаються так назване богослів'я одного вірша.
Так.
Взяв mm. один вірш, який їм подобається, і намагаються з нього вивести е, певну доктрину чи певне вчення. Але не так, певну теорію.
Теорію цього.
Необхідно читати все, що Павло каже про закон. І ті слова, які, якби, здається, кажуть, що закон – це погано, чи протирічить закону, і ті слова, які каже той же самий апостол Павло, які підтримують закон. Необхідно читати Біблію в цілому. Тобто всі слова, які скаже Павло та інші апостоли про цю тему.
Давайте подивимося так до тексту ближче.
Цікаво, що от в тих словах, де апостол Петро сказав це про, про апостола Павла, е, ну, цей текст відомий, всі знають, де Петро пише, що от в Павла є складні речі, і ті, хто не є неуками, не утвердженими в істині, можуть так перекрутити, що загинуть.
Так, так, так. Да.
Але далі він ще цікаво пише, і особливо російський переклад, там слово дуже цікаве використане.
І так, от він сказав, що у Павла є складні речі.
Так, перекручують.
Ті, хто перекручують, будуть мати серйозні проблеми.
Угу.
І далі в сімнадцятому вірші він пише. «І так, ви, возлюбленные, будучи предварены о сём», ну, попередження, я вас попередив, що в Петра, в Павла складні речі є.
Угу.
«Предварены о сём, берегитесь, чтобы вам не увлечься заблуждением беззаконников».
Угу.
Знову згадую, що закону нема.
Петро підкреслює, у Павла є складні речі. Пильнуйте, коли ви досліджуєте його речі, щоб вас не, за, не затягнуло у вчення беззаконників,
Угу. Які використовують ці тексти.
які використовують ці тексти, щоб доказувати своє беззаконня, оправдовувати.
Зрозуміла думка, дякуємо. Давайте подивимося на текст. Що ж говорить Павло в своїх працях?
Отже, прочитаємо текст, який якби проти, каже про те, що закон не потрібний. Наприклад, mm-hmm. послання апостола Павла до Римлян, третій розділ і вірш двадцять восьмий. Отож, ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, без діл закона. Mm-hmm. Але тут він не каже, що закон не потрібний, чи він поганий, він просто каже, що виправдання наше лише вірою. І всі, хто намагається виправдовуватися законом, це неправильний спосіб, це, це шлях в нікуди.
Неправильний шлях.
В даному випадку Павло не каже, що закон, е, від нього гріх, що закон це він поганий, що його треба скасувати. Він просто каже е, цим віршем про те, що виправдання лише вірою, закон не, не потрібен.
Тобто, що він хоче попередити тих, хто хотів
Що ні, ні,
Я би не
закон
так.
сказав непотрібний, а
використати.
Виправдання, я перепрошую, да, не,
так, так.
Оправдання, так.
закон не потрібний виправданні. Тобто в даному випадку їм не, не можна виправдовуватись. Це не його мета. Ще один вірш, це послання до римлян, можемо прочитати вірш, шостий вірш і вірш чотирнадцятий. Бо е, хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. І люди кажуть, отже, ми під благодаттю, тому нема, нема гріха і нема закону. Але Павло не каже про це, що якщо ви а під благодаттю, то автоматично не буде гріха. Він просто каже, що хай гріх не панує. Тобто теоретично ви можете казати, що ви під благодаттю, а гріх над вами панує. Він каже, нехай у вас не буде панування гріха. Пам'ятайте, ви не під законом, не законом намагаєтеся врятуватися, а благодать над вами. Бог покриває, дає сили. Тобто він каже, що гріх теоретично може на вас напасти і в нього попасти.
Угу. Угу.
Цікаво, що тут ще варто розібратися, що означає бути під законом.
Так, так, намагається виправдовувати законом.
Угу.
І ще один
Тоді, коли закон тобі інкримінує якийсь е, поганий вчинок,
Як тільки ти порушив закон, ти хочеш цього чи не хочеш, під благодаттю ти чи не під благодаттю, ти опиняєшся під законом.
ти вже попав під закон.
під законом, бо ти порушив його. І ще, ще один вірш, так само, який приводять, що він, Павло виступає проти закону.
Бо ти його порушив.
Це Римлян сьомий розділ, вірш четвертий. Так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христова, щоб належати вам іншому, воскреслому із мертвих, щоб, щоб приносити плід Богу. Тобто кажуть, ми вмерли для закону. Але почекайте, не закон вмер, А ми вмерли для закону.
Що це значить?
Тобто люди часто перекручують цей вірш, вважають, що закон вмер, він не потрібний. А Павло каже, ми вмерли. Тобто тілом Христовим ми померли, а ті, хто померли, вибачте, до них закон не має, ну, до трупа, до того, хто померли, мерця нема претензій. Він вже якби поніс покарання.
Угу.
Христос за нас поніс покарання а, порушеного нами закону. Uh-huh. Але тепер він каже, а вже далі, я думаю, наступні вірші будемо читати, де Павло каже, треба жити і цей закон виконувати, знаючи, що у вас було попереднє. Христос вас спас від засудження закону.
Угу. Дякую, дякую, добре. Які ще думки?
Добре, ще є такий текст цікавий. Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатись вірою. А як віра прийшла, то ми вже не під виховником. Е, справа в тому, що е, цей текст є непростий, тому що нам потрібно зрозуміти, хто такий виховник. Е, і пайдагогос, тобто той, хто бере дитину і веде. Фактично, е, в Греції якраз був спеціальний такий чоловік, який брав дитину, там, підлітку вдома і вів в школу.
В домі, в домі.
І він садив його за парту, а сам сідав ззаді і спостерігав, щоб дитина вчилась. Фактично, як...
Цікаво, що ще мав право наказувати.
І що, мовно, і що цікаво, що якщо в дійсності дитину так безконтрольно пускати в школу, то діти, звичайно, це дуже швидко ловлять і не перестають вчитися.
Так, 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 да. Він був вчений часто, був вчений.
Тому якраз е, так само на перших порах, коли ми тільки починаємо читати Слово Боже, закон нас як бере і показує, отут ти неправильно зробив, отут, отут, і веде нас на ту парту, де ми повинні вчитися в Ісуса Христа. Але коли ми стаємо вже дорослими людьми, коли вже у нас свідомість працює, коли приходить віра, тоді ми самі приходимо. Вже нам не потрібен той виховник там з різочкою чи з ременем, який стоїть над нами і готовий карати, а ми свідомо йдемо до Христа і отримуємо від Нього оце спасіння. Отак ми розуміємо цей текст.
Але все рівно ми не порушуємо те, чого вчив нас цей педагог.
Звичайно.
Тобто цей вихователь. Бо люди кажуть, отже, ми виросли, тепер нам вихователь не потрібен, тепер ми живемо як завгодно.
Ні.
Але почекайте, ми виросли, але тепер ми живемо свідомим життям, вже дорослим, не порушуючи навіть те, що колись цей педагог нам казав.
Добре. А як нам знати, що ви праві? Що ви правильно поясните ці слова Павла?
Цікаво, що сам Павло багато разів підкреслює важливість і цінність, і святість заповідей, заповідей, законів, закону Божого, тому е,
Цього закону.
Докажіть.
потрібно розібратися до кінця.
Докажіть нам.
Ну от, наприклад, е, прочитані були цілий ряд текстів, де апостол Павло нібито говорить, що да, все прийшло до свого завершення.
Нібито.
Ну, там, наприклад, кінець закону Христос.
Угу. Закон Христос, так.
Там. Але далі ж він пише, продовжує, той же ж третій розділ, тридцять перший вірш. То що, ми скасовуємо закон вірою, якщо ми вже спасені вірою, благодаттю через віру без закону?
Угу. Угу.
Каже, зовсім ні.
Зовсім ні. Сам Павло пише. Ми утверджуємо закон. Е, виявляється, сам апостол Павло, пишучи такі е,
Тобто,
Складні речі.
складні речі, далі підкреслює і каже, Ми закон нікуди не діваємо. Хоч ми, я і стверджую, що ми спасені благодаттю через віру і без всякого закону, але закон ми цим тільки утверджуємо.
Його інша мета, його інша мета.
Тому що яким чином? І от далі він продовжує, шість п'ятнадцять, він говорить такі слова, апостол Павло, тут же ж в Римлянам. То що будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю?
Аж ніяк.
Стверджує, зовсім ні. Ну а як мені знати, грішу я чи я не грішу?
Законом
Закон.
Є, є, та, той самий Павло пише, законом пізнається гріх.
пізнається гріх. Так. Той самий Павло пише, пізнається гріх.
Да, сьомий розділ.
От розбираємося. Далі він продовжує сьомий розділ, дванадцятий вірш. І каже, отже, закон святий і заповідь свята, праведна і добра. Ну якщо воно вже не потрібне, то навіщо стверджувати, що воно є святе і праведне і добре?
І добре, так.
Та не може бути святе, праведне і добре і не потрібне.
І не потрібне.
Ми повинні одне розуміти, що проблема, скажімо так, яка була в єврейському народі, в Божому народі, що вони хотіли заслужити собі спасіння.
Виконанням закону.
І якраз постановивши собі багато цих пунктів, які потрібно виконувати, вони вважали, як я це виконую, значить мені Бог там на небі плюсики ставить.
І автоматично мене спасе.
І фактично я отримую спасіння. І тим більше я святіший, святіший.
Чим більше плюсиків, тим, тим гарантія більша.
Та. І тому якраз і Павло проводить оці паралелі і показує, що закон даний не для спасіння, а закон даний для того, щоб показати правильний напрямок, вказати, де є гріх. І от ми читаємо, ото що закон проти Божих обітниць, зовсім ні. Бо був даний, якби бо був даний закон, щоб він міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Тобто він показує, каже, якщо був закон даний, щоб міг оживити, тоді би ми могли законом спастися.
Закон
І тому якраз оці моменти ми повинні просто розуміти в такому напрямку і руслі.
Скоріше всього, ми маємо справу з, скажімо так, з остатками поганської культури, яка вклинилася в юдейське вчення. Тому що ми знаємо, що, наприклад, в Єгипті як визначалась праведність людини? По кількості добрих діл.
Діл.
Та ми бачимо, що коли людина помирала, там були спеціальні служби, та і все піраміди, і там серце зважувалося, витягувалося, на суд представлялося, та, тобто визначалося, чи, з чого більше, добрих діл чи поганих діл.
Добре діл, жертв, жертв. Піраміди будували, так.
І це якось, якось мимоволі війшло у свідомість єврейського народу і їхнє вчення.
Воно в їхню теологію ставить, так.
А Павло це все бере і пере, переорює цю ниву, яка заросла будяками, та, і він сіє справжнє насіння.
І показує, в чому істинна цінність, і каже, що дійсно, справді, спасіння від закону не залежить.
Та. Та, та. Тобто Бог нас спасає не тому, що ми виконуємо закон, а тому, що Він помилував нас по своїй милості.
І при цьому так.
Так.
Але з іншої сторони Павло пише, що ти не приймеш спасіння Боже, якщо ти відкинеш закон.
Але і побуджує виконувати закон.
Так?
Угу. Так, так.
Спасіння тобі запропоноване даром по благодаті Ісуса Христа. Але кров Ісуса Христа очищає нас від гріха, а не від беззаконня, а не просто від залишається на тобі беззаконня, прийди і все.
Угу. Так, дякую. Ну, переконали, переконали. Давайте подивимося, що пише Петро.
Петра.
Що пише апостол Петро? Яке його відношення до закону? Він...
Скажімо, на, на, не є наша ціль переконати, <laughs> просто відкрити істину, яка в Біблії написана.
Ну так, так. Так. Що пише Петро?
Апостол Петро, це якщо історію видіння його, коли він бачив певну посудину, яка спускалася, якщо пам'ятаєте, в десятому розділі Дії апостолів, у нього є там такі слова, він каже, коли йому заклик «Устань, заколи, Петре, та їж», він каже, жодним способом я ніколи не їв нічого огидного, чи то нечистого. Тобто Павло, в принципі, навіть дотримався деяких юдейських постанов, Петро, Петро, перепрошую, навіть деяких юдейських постанов.
Петро. Усіх, не деяких, а всіх.
Тобто, ну, тобто він є те, що дійсно огидне, те, що є заборонено для вживання, а є те, що в ті часи вважалося, якщо тварина нечиста торкнеться тварини чистою, то вона стає занечищеною, тому і теж їсти не може. Хоча в Божих постановах це нема, а Петро каже, навіть цього дотримався. І огидного, і нечистого не їв. Тобто він дотримався
Але що цікаво, що це він сказав до Воскресіння Христа чи вже після Воскресіння?
після, звичайно, після Воскресіння
Після Воскресіння.
Так, так.
Христа. Тобто він дотримався навіть юдейських постанов, які були в той час. Тобто він цінував і поважав закони.
Так. Так, дякую. Які, можливо, ви ще можете сказати якісь такі цікаві речі про Петра?
Ну, е, в своєму посланні Петро пише, каже, але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. І що цікаво, що е, фактично він використовує цитату із дев'ятнадцятого розділу книги «Вихід», якраз е, коли Бог готовив людей дати їм закон.
Угу.
Фактично каже, ви будете вибраний народ, і тепер, що ви були вибраним народом, вам потрібно виконувати оці заповіді. І Бог дає десять заповідей. І, а тут же в новому заповіті Петро каже, ви народ вибраний, святий. Тобто цитує якраз попередню ось цю фразу, яку Бог сказав перед е, тим, як дати десять заповідей.
Тобто він фактично натякає на те, що ви повинні виконувати заповіді Божі.
Він показує, що ви були святими, вам потрібно жити по цих заповідях.
Угу. Так, дякую вам. Зараз ми повернемося до нашої дискусії. Дорогі друзі, перебувайте з нами. Ми зараз зустрінемося. Отож, ми побачили, що дійсно Павло і апостол Петро, два таких стовпи, скажімо так, Першої апостольської церкви, взагалі християнської церкви, вони чітко стояли на стороні заповідей Божих. І вони вчили, що все залишається в силі. Тільки вони виступали проти неправильного використання закону Божого, правильно? Тепер давайте поговоримо, що говорив апостол любові Іван. Як він вчив про закон і що він говорив про заповіді Божі.
Перше Івана, другий розділ, з третього вірша, він каже такі слова. «А що ми пізнали його, Пізнаємо це з того, коли заповіді його додержуємо. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідів, той неправдомовець, і нема в нім правди. А хто додержує його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась, і з того пізнаємо, що в нім пробуваємо.
Угу.
Тобто апостол Іван, хоча частіше дійсно згадують апостол любові, більше говорив про любов, але коли мова йшла про практичне життя, він каже, друзі, якщо ви бажаєте бути з Богом, якщо ви кажете, що ви в нім пробуваєте, ви маєте виконувати його заповіді.
Угу.
Далі в цьому ж посланні, в п'ятому розділі, він буде казати, що заповіді його не є важкими, тобто вони легкі для виконання, але все рівно він наголошує про те, що необхідно виконувати. І виконання заповідей – це є справжня любов до Бога.
Він навіть прямо каже, бо любов Бога заповіді виконувати.
Бога, щоб виконувати, так.
Тут <laughs> пряма вказівка,
Угу. Тобто ми бачимо, що фактично Іван фактично любов пов'язував з виконанням заповідей Божих.
Заповіді. І навіть виконання з любов'ю, не просто виконання, бо треба, а тому що це з любов'ю рушійна сила є.
Цікаво, що
Угу.
Йоанн був завжди дуже близько з Ісусом. Саме тому Христос його називав улюбленим учнем. Не тому, що Христос собі вибрав любимчика, а тому, що Йоанн був близько постійно з ним. Йоанн дуже добре знав характер Ісуса Христа. Ми, нам часто приходиться чути про те, що е, як доказ того, що можна там порушувати заповіді і так далі, приводять Ісуса Христа як порушника закону. Mm-hmm. От він порушував суботу і так далі, і тому подібне. Ну, скажімо, люди не задумуються, хто говорив, що Христос є порушник суботи і чию сторону вони займають в цей момент, стаючи на сторону фарисеїв, книжників і так далі.
Угу.
за якими стояв сатана.
Йоанн, за яким зв'язано, Йоанн, який поруч з Христом був, записав дуже гарні слова в п'ятнадцятому розділі, прекрасний розділ Євангелія від Йоанна, де описується лоза виноградна, і нам потрібно перебувати на цій лозі.
Так, так, так.
І от Йоанн каже, як полюбив мене Отець, це він цитує слова Ісуса Христа, і каже, як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, Христос каже, тож перебувайте в любові моїй. І далі, якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, Ісус говорить, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в любові Його. Іоанн каже, ось пряма залежність. Хочеш перебувати в любові Отця, перебувай в заповідях Його. Так як і я, Ісус каже, я перебуваю в заповідях Його, перебуваю в любові. Я виконав заповіді, не порушив жодної.
Угу. Значить, Іван теж відстоював виконання заповідей Божих.
Звичайно.
Ми це бачимо. Давайте подивимося, що говорить Яків. Це є апостол справедливості, так називають його, так? Такий принциповий, чіткий, недвозначний, ніколи він не говорив двояко, він говорив чітко, зрозуміло, е, ну, просто, конкретно, так.
І конкретно, так.
Що він говорить нам про закон?
Дивіться, сказано, хіба не вони зневажають добре ім'я, що ним називається? Тут говориться про багатих людей. Каже, коли ви закона царського виконуєте за писанням, люби свого ближнього як самого себе, то ви добре робите. Коли ж дивитесь на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці.
Угу.
Тут ясно сказано, і причому, подивіться, як він каже, царського закону. Каже, коли ви ділите людей на багатих, бідних, кращих, гірших, то ви порушуєте цю заповідь, яку Христос сказав, люби ближнього як самого себе. Христос не сказав, що цього треба більше любити, цього менше. Так фарисеї поступали, а Христос каже, любіть всіх одинаково.
Угу.
І тому він якраз каже, оцей закон є закон царський. Якщо ви порушуєте, значить ви винні, ви грішники.
В першому розділі цього ж послання Яків називає закон досконалим.
Дякую.
І, до речі, він наводить в двадцять третьому, двадцять четвертому вірші, двадцять п'ятому, він наводить ілюстрацію закону. Він каже, що закон схожий на дзеркало. І коли людина дивиться на нього, він бачить, вона брудна, не брудна. По суті, це одна із найкращих ілюстрацій закону, яка є в самій Біблії, яка показує, що закон, функція його – це не спасіння людини, а показання на гріх, щоб показати, що є гріх, і його треба виправляти, спасати людину вже жертвою Христа, його кров'ю.
Угу.
Тобто це Іван, прошу, Яків пише в першому розділі свого послання.
Так.
Цікаво, що от попередження, яке Петро записав стосовно ставлення до закону на підставі певних мудрих речей апостола Павла, Петро попереджав, щоб ви не поперекручували і не захопилися вченнями беззаконників.
Угу. Угу.
Так? Mm-hmm. І послання Якова дуже багато християн, і навіть богословів, які копають, вивчають, досліджують, намагалися викинути з Біблії.
Так, так, так.
Угу.
Вважав, що він протирічить Павлу.
Тому що, ну як так протирічить Яків, що просто не співпадає. Uh-huh. Але глибоке дослідження показує, і Яків, і Петро, і Іоанн, вони підтримують Павла і показують, що Павло правий.
І Павло, так.
Яків настільки глибоко в це, в це вник, що ж написав, адже хто весь закон виконує, згрішить в одному, стає винний у всьому. Цікаво, що на сьогоднішній день, на жаль, є така картина, що є багато християн, навіть е, цілих напрямків у християнстві, які притримуються такої точки зору. Весь закон підходить, але є одна-дві заповіді, які не підходять. То ми їх просто посунемо, а решта все дуже добре.
Це цілі конфесії так думають, то велике.
Так, і Яків пише, так бути не може, друзі. Є Божий закон, він є святий.
Угу.
Петро, Павло так пише, заповідь свята і добра. І хто одну порушує, той порушує все.
Все. Ну, от я хочу вас запитати, от як ви думаєте, от ми вже дослідили чотирьох апостолів, вони, вони фактично говорять одне й те саме, але так по-різному. Як ви думаєте, чому?
А справа в тому, що вони писали трошки в різний час і були різні проблеми. Розумієте? А послання апостолів – це листи. Коли ми читаємо листа, добре, коли ми знаємо попереднє, тобто чому були викликаний, викликаний цей лист, да, викликаний цей лист, чому, наприклад, на що відповідає.
Чим викликаний цей лист? Так?
А в даному випадку люди читають листи апостолів І не знаючи попередні нюанси, які там були, і сприймають, ось вони протирічать, або вони кажуть про одне, друге, третє. Апостоли часто описують саме ту проблему, яка виникала. У апостола Павла була яка проблема? Точніше, у тих людей, які, яким він писав до римлян, люди не намагалися виконати, намагалися зусиллями своїми спастися, а, а Павло показував, що спасіння залежить не від наших зусиль, не від виконання закону, а від Бога. Вам, вам треба прийняти це. Апостол Яків якраз бачить інших людей, які о, вирішили, що раз Бог їх спас, то закон, так, закон, закон вже не потрібний нам, він взагалі е, ну, нас обмежує, і вирішили відкиду, відкидати його і так далі.
Які вже на основі Павла неправильно розуміють.
І тому Яків каже, почекайте, а покажіть вашу віру без ваших діл. Він навіть проводить в другому розділі таку гру слів, він каже, віру без діл і віру з діл покажіть.
Угу.
Він показує, що і те, і те взаємопов'язано. Все, рушійна сила має бути віра, любов до Бога, але діла мають йти, бо без діл неможливо показати віру. Вона буде бездіяльна, або навіть не віра. Це просто якась впевненість, міркування, але не віра справжня.
Я би навіть сказав, самовпевненість.
Вірність Богу.
Да.
Да, саме певність.
Ми бачимо, що фактично апостоли балансують один одного, правильно? Так можна сказати, що вони просто відкривають різні грані.
Все Писання в балансі.
Да. Так. Ну от, що говорить ще один апостол? Давайте заглянемо ще раз в Біблію. Значить, Юда. Апостол Юда. Ви знаєте, це не Юда Іскаріотський, це другий апостол.
Та це брат Ісуса Христа по деяким
Брат, та. Що ж він говорить про закон Божий?
е, послання Юди, перший і єдиний розділ, четвертий вірш. «Бо крадькома повходили деякі люди, на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидають єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа». Тобто він, апостол і Юда, взагалі хотів на початку писати про спасіння, про такі загальні речі, але потім каже, я хочу вас запевнити або навпаки показати певне, що, що є люди, які відкидають Бога, які відкидають його заповідь, застерегти, да, правильно, застерегти від тих людей, які ввійшли в вас, як він пише, крадькома, і намагаються відкинути владики, відкинути Господа, е, тобто вони безбожні, вони благодать обертають в розпусту.
Застерегти, застерегти.
Ось в чому проблема.
Угу.
Тобто Бог дав благодать, або вона людей спасала, або вона піднімала над законом не те, що вони їм нехтували, а вони виконували більше, ніж закон навіть е, вимагає. А ці люди благодать перетворюють в розпусту. Тобто кажуть, вона нам все покриває, все, що завгодно робимо, Бог все прощає. Закон нам не потрібний.
І що цікаво, що цікаво, що якщо ми досліджуємо е, послання Юди, то фактично воно повторює повністю один, одну, один з розділів послання Петра, та, друге Петра, та.
Друге Петра. Друге Петра, так.
Виник... Фактично, буквально майже дословно, ті самі ідеї і так далі.
Вони
Виникає питання, нащо в Біблію записувати два рази той самий розділ з, з уст різних апостолів, ви скажіть.
Так, виникає питання, навіщо було Богові Навуходоносору один і той самий сон показувати декілька разів?
важливо, важливо.
Так.
Так, так.
Значить, значить, дійсно серйозна проблема. Люди благодать Божу трактують як порушення закону Божого, так?
Тут просто, ну, використане слово дуже сильне, обертають благодать у розпусту.
Угу.
Ну, це, це, це реально страшно.
Так.
Дуже дякую вам за ваші роздуми. Ми прийшли до дуже цікавого висновку. Тож, ми зрозуміли, що апостоли вчили Першу апостольську церкву виконувати заповіді Божі і бачити в ній вираження любові до Бога, виконання цих заповідей Божих. На сьогоднішній день, в силу різних обставин, благодать ставиться вище справедливості і милості, справедливості і виконання заповідей Божих. Тому ми повинні зрозуміти, що і милість, і справедливість – це дві сторони характеру Божого. Як і прощення, так і послух, вони завжди мають бути притаманні християнину. Тому нехай Бог допоможе вам виконувати заповіді Божі, ні одною з них не нехтувати і при цьому проявляти таким чином любов до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. До зустрічі!